Добрий день, мої любі малятки! Сьогодні ми з вами будемо малювати огірочки та помідорчики. А для сьогоднішнього заняття нам знадобиться ось такий аркуш паперу у вигляді тарілочки, фарби червоного та зеленого кольору, кришечка, пензлик та водичка. Але перед тим, як почати малювання, нам потрібно попрацювати з нашими пальчиками, тобто підготувати їх до заняття. Давайте, дітки, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику, щоб ручки наші почали працювати. Підготували свої долоньки, показали мені їх. І починаємо. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались? Каже права, я главніша. Ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила. Давайте ще раз. Поставили долоньки. Починаємо. Дві долоньки сперечались, хто з них краще визначались? Каже права, я главніша. Ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити, як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності ми сила. Молодці, дітки. Дітки, а погляньте, що це? Так, це помідор. Якого він кольору? Правильно, червоного. А якої він форми? Правильно, круглої форми помідор. А подивіться, що є у помідора? Так, хвостик. Дітки, а це що? Правильно, це огірок. А скажіть мені, якого він кольору? Молодці, огірок зеленого кольору. А скажіть, а якої форми огірок? Так, овальної. Молодці, дітки. Тож будемо приступати до роботи. Спочатку, дітки, ми з вами будемо малювати помідорчик. Для цього нам потрібна буде кришечка та пензлик. Кришечку нам потрібно розфарбувати червоним кольором.
Ось так. Гарно її розфарбовуємо, щоб була фарба. Далі перегортаємо кришечку і коловими рухами малюємо перший помідорчик. Ось так. Ось подивіться, який в нас вийшов помідорчик. Намалюємо ще один. Треба додати фарби на кришечку. І ще малюємо один помідорчик. Намалюємо ще один. У нас буде три помідорчики. Ось так. Подивіться, які гарні в нас вийшли помідорчики. Все, кришечку прибираємо, вона нам більше не знадобиться. У вас є пензлик і водичка. Водички миємо гарно пензлик від червоної фарби, тому що ми зараз будемо малювати огірочки. Огірочки ми будемо малювати пензликом. Огірочки в нас трішечки інші. Помимо того, що ми їх будемо малювати пензликом, вони іншої форми. Ми з вами казали, що огірки овальної форми. Тобто ми будемо малювати овал і малювати ми будемо кінчиком пензля. Вмочуємо пензлик в зелену фарбу і ось так будемо малювати кінчиком пензля. І огірочок зафарбовуємо. Ось так. І ще намалюємо огірочок. Ми теж три огірка намалюємо. Ось так, дивіться, і зафарбовуємо. Якщо не вистачає фарби, на пензлику вмочуємо пензлик фарбу. Ну, ось який огірок вийшов. І намалюємо ще один огірочок. У нас їх теж вийде три. Три помідорчики і три огірочки. Ось так, дивіться. Дітки, а скажіть мені, а що не вистачає у наших овочів? Щоб вони були схожі на дійсно огірочки, помідорчики, що не вистачає? Так, хвостиків. Знову вмочуємо пензлик в зелену фарбу і кінчиком пензля малюємо ось такі хвостики на огірочках та на помідорчиках.
Ось так. Подивіться. Отже, давайте ми з вами згадаємо, що ми сьогодні з вами малювали. Так, помідорчики та огірки. Нагадайте мені, яким кольором ми будемо малювати помідорчики? Правильно, червоним кольором. А огірки яким кольором? Так, зеленим. Молодці, дітки, а скажіть, помідорчики якої форми? Так, круглої форми. А огірки якої форми? Овальної. Молодці. Отже, мої любі дітки, до побачення. Всім гарного дня і я чекаю на ваші роботи.